Добрий день, дітки! А сьогодні давайте уявимо, що ми з вами хмаринки, які літають у небі. І спробуйте відгадати загадку. В синім небі пролітає, швидкість велику має, два крила, хоча не птах, називається він. Вірно, діти, це літак. В Україні був збудований найбільший літак у світі. І назва його «Мрія». Давайте дізнаємося, з чого складається сам літак.
Фюзеляж, шасі, крило, реактивні двигуни, кабіна екіпажу.
Ой, як мені сподобався літак «Мрія». А я вам пропоную, дітки, його спробувати зліпити. Ви згодні? Тоді відправляємося в творчу майстерню. Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін, стек, дощечка, серветочка. Дітки, а зараз ми для того, щоб працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Долоньки наші сперечались, хто з них краще визначались. Права каже, я главніша, ліва каже, я сильніша. Пальці плачуть, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності наша сила. Придаємо нашому пластилінчику тепло. Гріємо його, розминаємо і робимо ковбаску. Методом витягування робимо ніс нашого корпуса і хвост.
Полетіли!
Чекаємо ваші літачки.